Ви втомилися від конкуренції на роботі з співробітниками чи відділами? Тоді ця порада від кабалістів для вас. Кабалісти стверджують, що партнерство набагато вигідніше для будь-якого підприємства, аніж конкуренція. Але за однієї умови, якщо у вашого підприємства є висока мета. Як її знайти? Сядьте за стіл і один одному розкажіть про те, яка крута мета, яка висока мета є у нашого підприємства, що доброго і корисного робить вона, що кожен із нас розкажіть один одному про те, як кожен із ваших співробітників, що був раніше конкурентом, робить щось корисне для загальної справи. Дайте кожному із вас відчуття, що він важливий елемент цієї команди. І робіть разом справу, знаючи, що вона приносить загальне благо, тим самим допомагаючи уникнути конкуренції та витрат зайвої енергії на захист від ударів від своїх співробітників.